Слово Боже – це і є Бог, і без слова немає життя. Нам потрібен Бог, нам потрібні наставники та люди Божі. Постійно наповнюватися Словом Божим в нашому житті, і буде благодать Божа. Тільки з Богом ми будемо зцілені. Бог наскільки нас любить, що показує своє зцілення там, де, здається, це неможливо. Але Бог робить можливе неможливим. Сатану може гнати тільки Ісус Христос. Він творить чудеса, дає благословення і дає шанс, дає час, якщо прийти до Бога, і все це дає свободу та силу. Тільки Божа людина показує нам істину і спасіння душі від проклять, від диявола. Ісус прийшов хрестити Духом Святим і вогнем. Якщо Дух Святий